Привіт, друзі! Карта від Sandbox The Legend of Sword and Fairy. Що ж, давайте поспішати, покажу, як проходити цю карту. Прописуємо respawn на початку, він нам ще знадобиться. Беремо квестик, натискаємо на українську букву Я, це автошвидкість, автобіг. Приходимо до цього NPC, беремо квест. Наша задача зараз взяти посуд та рознести його людям. Тобто ми зараз виконуємо роль офіціанта. Беремо їжу, розносимо, спілкуємося з NPC. Знову скіпаємо єшку, беремо квест. Тепер наша задача забрати брудний посуд, віднести його на мийку. Поки грає гарна музика, хочу нагадати, що в описі під цим відео буде плейлист з проходженням і інших івентових і неівентових кімнат. Тому ласкаво просимо, якщо є питання по якійсь кімнаті, ви самі не можете її пройти, будь ласка, заходьте, дивіться відео. Також бажано коментувати та ставити вподобайки, але це вже за вашим бажанням. Що ж, тарілки ми вже віддали. Взяли наступний квест, підіймаємось на другий поверх, розмовляємо з цим сплячим NPC. Також по дорозі візьмемо ще один квест на збір квітів. Наша задача зараз спуститися вниз, забрати одну свинку. Розмовляємо з продавцем, він продає нам свинку. Розмовляємо ще з одним продавцем, це продавець риби, він каже, ага, піди налови. Що ж, пригаємо у човника. Наша задача зараз, щоб рибка потрапила ось у жовтий квадратик. Натиснули, бачите? Ще раз натиснули єшку, ще раз єшку і ще раз зараз натиснемо єшку. І ось перший шматочок риби, а нам їх треба 3. Далі моя тактика поведінки яка? Я чекаю, поки риба підпливе, натискаю Є, ось вона застанилася. І зараз квадратиком ловлю рибку. Бачите, другий шматочок також нам дістався. Тепер третій шматочок, зловили рибку. Ні, не зловили, добре. Спіймали рибку, тепер ось з третім буде дуже важко, я вам так скажу. Вона начебто станеться на 5 секунд.
Так, спіймали рибку. І тут натискаємо на єшку. Все. Третій шматочок рибки вже в нас. Прописуємо respawn. Якщо не впевнені, натискаєте інвентар, натискаєте на ключика. Ось бачите, у нас одна свинка і три рибки. Цього достатньо. Тепер підіймаємося ось сюди. Так, наша задача зараз зібрати квіточку. І нас тепнуть, не квіточка нас тепне, там, якщо помітили, був маленький такий NPC. А він тепає нас ось у такий лісок, де ми також будемо збирати матеріали. Пробігаємо, дивимося, чи нічого ми не пропустили. Збираємо попутні квіточки. Ось цей NPC. Він телепортує нас до бджіл. Зараз ми б'ємо рій бджіл. Ось, бачите, вони дають нам мед. І 6 квітів нам ще потрібно зібрати, тобто їх вже 3 залишилося. Так, розправляємося з китайськими ліхтариками. Збираємо ще квіточку. Ще квіточка. Знову телепортація. Тут маленька хитрість. Шкоди ви йому не завдасте. Вам треба робити пері. Тобто парирувати атаки. Робимо пері і б'ємо. Звичайні атаки, просто він їх ігнорує. Все, пері зробили, нас знову тепнули, бігаємо, шукаємо ще десь дві квіточки, нас чекають. Ось перша. Також тепаємося. В принципі, я так гадаю, можна було б і не всюди тепатися, але ж бджоли, нам потрібні бджоли, бо без них ми не отримаємо мед. Прописуємо респаун. Треба зараз буде віддати інгредієнти цій NPC-шці. Інгредієнти віддали. Далі, що нас чекає? Аня десь загубилася, її треба знайти. Наскільки я пам'ятаю, після цього квесту треба було поговорити ще з NPC-шками. Мали вони з'явитися.
Так. Ось перший NPC у нас знизу. Ми з ним розмовляємо. Біжимо до другого. Прописуємо респаун, розмовляємо з третім. І четвертий буде чекати нас ось за цим домом. Далі знову респаун, підіймаємося нагору. Наша задача поговорити з NPC-шкою. Розмовляємо з ним. Тепаємося знову додому на точку респауну. Хапаємо вино. Респаун. Таким чином ми економимо собі час, а час — це все, що у нас є, це найцінніше, що ми на даний момент маємо. Знову спілкуємося з NPC. Тут його починає ковбасити. Щось він там вимахується. В принципі, тепер можна піднятися нагору до цього меча. Натискаємо на Єшку. Пригаємо. І знову Єшка.
Take a moment right here, feeling like
Але, друзі, ні, це не кінець.
driving towards the sun.
Так. Потрапили ми в якийсь потойбічний світ чи щось типу того. Наша задача не попадатися цьому коту на очі.
But it's so fun. Running, running,
Ну, намагатися не попадатися. І ось що нас цікавить. Нас цікавить ось ця локація. Так, він нас помітив і тепнув до кімнати, де нам треба буде битися. Так, побилося. Тепер цей вогник неактивний. Тобто кожен із цих вогників, кожен із таких от привидів, не знаю, він буде тепати нас до кімнати, де нам потрібно буде битися. Наша задача гепнути ось цей важіль. І можемо спокійно підійматися назад. Зараз перескрибуємо і йдемо нагору.
Так, хлопці, ідіть погуляйте десь, ви мені не потрібні. Так, дійшли до поличок. Розмовляємо з цим NPC, повертаємося назад. Зараз невеличкий fight після телепортації. Не забувайте, що коли ви паруєте атаки, вдало, коли паруєте атаки, то є вірогідність того, що NPC, який вас б'є, він застанеться. Так, тут наша задача, в принципі, ми його не переможемо. Нехай знесе нам хпшку. На жаль, він дуже повільно це робить. Але десь на 30 на 40 хп повинен спрацювати скрипт. Дивно. Ось. Спрацював скрипт. Нам треба ось стати на це коло, яке телепортує нас. Прописуємо respawn. Ось, заходимо в наш ресторан, розмовляємо з NPC. Тобто, яка логіка цих дій? Самі ми не зможемо впоратися з цим чарівником, тому ми тепнулися додому і зараз просимо підмогу. Так, вдягаємо на себе нашу амуніцію. Так нам додасться шкоди. Будемо наносити більше демеджу. Тепер задача його вбити. Просто стоїмо і лупцюємо його. Можна навіть позаду стати. Поки він на нас не відволікається, просто спамимо кнопочку удару. Тут, в принципі, на цій локації не страшно помирати, бо ми тут же, в принципі, з'явимося, як бачите. Знову підходимо, починаємо лупити цього мага, чи ким би він там не був. Все, його забили, але і це ще не кінець. Наша задача тепер сходами спуститися і натиснути на важіль. Ось ми впали, скіпаємо діалог. Тепер наша задача розбивати ось такі мітки. Проблема в тому, що нас буде бити, наноситися нам буде шкода.
I'm a pretty boss,
Навіть в деяких випадках, в принципі, не допомагає нам блок.
I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to Mine. Oh.
Все, тепер блок допомагає. Стоїмо в блоці, розбиваємо останню мітку. Тут себе вбиваємо. Тепер наша задача ось цих привидів перемогти. Вбиваємо першого, вбиваємо другого. Дуже вчасно мене вбило. Так, вбиваємо третього, іди сюди.
They don't talk about quiet
Знову скіпаємо діалог.
for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single deed. If you got what I need,
Тепер наша задача звільнити цю дівчину.
like a big
Ось ми спамимося, пригаємо сюди.
eating this
І тепер вбиваємо цього боса.
like I had a meal once in a while. Feel alright. I know you like it.
Боса переможено. Здаємо квестик.
I'm New York and you're
Як бачите, 15 хвилин майже. <coughs> Перепрошую, і карта пройдена. Друзі, вам дякую за перегляд цього відео. Наступні відео будуть в описі. Тобто плейлист з всіма іншими відосиками буде в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.